Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Ось так поставити камеру, щоб нам було зручно поговорити. Їду за кермом, треба бути уважному, так що трошки з вами поспілкуємося. Що хочу вам сказати? Хочу в деякій мірі і порадитися, і щось розповісти з свого досвіду. В загальному що? Їдемо знову ж таки по собаку сьогодні. Їдемо по собаку, знайшов я верхову собаку, вдалося мені знайти. Е, дівчинка два з половиною роки. Працює, працює добре, находить, добували з нею, все на вищому рівні. Собака дуже має генетично сильний родовід. Собаки в кров'ях дуже такі верхові. Е, собаки передають перевагу верху. По кабану е, вони такі лайтові, троєчники, багато голосу. По кабану, по бурсучку, що в них бурсука беруть дуже добре, злобно, але хочуть верха. Такої собаки мені потрібно. Такої собаки мені потрібно, багато хто знає і чув, що я таку собаку шукаю. І все ж таки мені вдалося таку собаку знайти. Хто шукає, той знаходить. Ось так. Багато я собак перебрав, перепробував. В принципі, воно, воно так мусить бути, тому що інакше ти нічого доброго не знайдеш. Глядачі, що по, по собаках? Їду я, зараз заберу ту собачку, і це їду попри трасу. Бачу, зайчик на конюшині так гарно сидить, дощик падає. Е, їду по собаку. Питання в чому? Хочуть моєї акі... Акіри, хочуть моєї. Обклався я тими кабанятниками. Бачили, пов'язав зараз пулю. Зараз такий час, що не можеш тримати багато собак, просто не знаю, чи треба стільки собак тримати в загальному, тому що у мене на даний час зараз, в принципі, багато собак. Я тільки отримую на ділянці, рахуйте, що п'ять собак, чотири лайки і п'ята вівчарка. П'ята вівчарка. Дома димок, маєте шість, Берта, європейка, щось не гуляє, толку з неї ніякого, тримає мені дядько, зажиріла, капець. Маєте вам сім, Буран, європеєць малий вісім і три чихуашки, одинадцять собак. Це дуже багато на час. Таке, я тут все не годую, не отримую, але все рівно корма купляю всім. То, що їх не годую, ось так. Так що вдома, ну не знаю, забагато це. Взагалі я не знаю, вчора навіть вже з Марічкою своєю говорив. Кажу, ти знаєш, я колись мав чистий спокій, е, тримав там одну лаючку собі якусь, як тер'єра, полював, добував, нормально було, нічого вистачало взагалі, все супер. Тепер собак море понабирав, якраз тільки е, зараз той <coughs> час, що взагалі полювання немає і ми невідомо, чи воно буде.
Таке, як воно має бути, тому що, бачите, в загальному яка ситуація, взагалі, чи потрібно цих собак взагалі тримати, стоїть питання, тому що ми це любимо, мисливці, хто, хто дивиться мисливець, це є свого роду, знаєте, такий фактор, як, не знаю, ну, це сильне дуже захоплення, таке, що люди втрачають в деякій мірі розум, тверезий розум, тому що набираєш тих собак дійсно і розумієш, що ти собі не можеш дати ради з тим. Це дуже-дуже, в принципі, погано, тому що і собаки ті мучаться, нічого не бачать. <coughs> І ти витрачаєш свій час, і ніякої користі з цього немає. Потрібно собаку вигаляти, потрібно дати собаці нормальне щось, побачити якоїсь дичини, якийсь напрям дичини, так що без того собака не буде тою, якою має бути. Ти полювати з нею не будеш так нормально. Менше з тим. По собаках. Коротше, хочуть мої акіри. Дають мені цю собачку верхову, е, доплачують і забирають акіру. Бо, коротше, один мужик продає цю верхову собаку, другий його товариш полює суто по кабану і ходить, шукає собі кабанятника. І трошки, чесно, мені шкода, тому що Акіра дуже класна сучка. Дуже гарна вона, вона буде дуже крутою собакою. Там, якщо, якщо їм, не знаю, якщо мені вистачить духу її віддати, то чоловік буде дякувати дійсно за неї дуже сильно, тому що собака злобна, буде пошукова, там кабана буде трощити сильнезно. Я не знаю, чесно, я чомусь надаю увагу, більш увагу куничатникам, тому що, ну, змагання, знаєте, то, що хочеться поїхати на якісь випробування, щось якоби показати, комусь щось доказати. Є таке у чоловіків, хто би що не казав, але кожен хоче повийо один перед одним, розумієте, це факт, тому що воно, ти привозиш, ніби кажеш, там мені того не треба, тих дипломів, писульок, але все одно їдеш, все одно виставляєш собаку, і все одно показуєш, і хочеш не тройки, хочеш одиниці, двойки. Ось так. Так що не знаю, чому йду на цей крок, якщо піду, тому що пов'язав пулю, хочу щось від неї, залишити від пулі, тому що хочу лишити кабіля. От як ви кажете, щоб мати з чим поїхати десь на випробування, тобі та сучка не покаже того результату на випробуваннях, а з кабільом ти поїдеш, якщо нормальний виходять цуцик, його нормально виховуєш, то він тобі покаже той результат, який ти хочеш сто відсотків на випробуваннях на даних заходах. Ось так. Беремо верхову собаку, маємо хорошу з кабанятників, маємо пулю.
Маємо шанельку. Шанелька, вона така собі легесенька, гав-гав-гав-гав. Але я маю надію, що вона буде працювати по верху, а за Кіри верхової собаки не буде, вона буде кабанятник. Ну і треба мати кабанятника, тому що потрібно, що, як то кажуть, і хороше зарекомендувати глядачам і взагалі покупцям, якщо схочуть хорошої злобної собаки. Добре було, що Акіра, тому що звідти можна буде витягти хороших злобних собак, які будуть працювати по кабану. Ось таким чином. І я не знаю, чесно, до останнього зараз думаю, їдемо, маємо зустрітися на півдороги, сто кілометрів їм, сто кілометрів мені. Зустрічаємося зараз на місці, будемо думати. Їду по дорозі і думаю, що маю робити. Чи треба мені цього, чи не треба. І зараз брати ще одну собаку, теж не знаю. Зараз понабрати тих собак і потім їх маринувати. Все рівно треба буде щось, щось перебирати, щось продавати. Питання в тому стоїть, що взагалі, чесно, не потрібно мати десять собак верхових, двадцять собак по кабану. Не потрібно цього. Дві пари собак має бути. Дві собачки на кабана, дві собачки на, на куницю і все. Більше не потрібно собак. Чотири собаки — це максимум, максимум, що потрібно для тої людини, яка дійсно ходить. Яка людина піде раз, чи там зробить десять виходів на рік, то вам взагалі собака не потрібно. Одну собачку собі і все. І собі не, не запарюйтеся, чесно, не запарюйтеся. Ось так. Все вам покажу. Покажу, що за собака, покажу її родовід, покажу результат по собі, чи я е, піду на цей обмін і взагалі, чи я продам Акіру. Так що <clears throat> стежте, обов'язково не забудьте підписатися, будемо знімкувати багато відео, будемо розмовляти про собак. Все вам покажу, розкажу. Всім дякую. Зручно сідайтеся і дивіться на собачок. Вперед, поїхали.